Вони розуміють, щоб не була би сьогодні України, не була би сьогодні наших героїв, то би захватили б і Польщу вони, це е, чмоні. Тому, будь ласка, давайте ставитись один одного поважно. І не потрібно нам пред'являти якісь претензії. А я вважаю, що потрібно поговорити і нормально поясняти. А не виходити і робити от ці гучні заяви, і все, ми не будемо нічого поставляти, ми зброю передавати не будемо, допомогу давати не будемо. Проти, проти що? Дівчатки, типу, поссорились чи що? В саді, в садочку.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Тому я тут підтримую наших людей. Я вважаю, що е, е, тут потрібно... У мене немає, от, слухай, от дивись, така ж ситуація з Угорщиною. Але я не хочу про це говорити, тому що мені все понятно з цим чмоні, е, таким же, як е, е, директор Російської Федерації з Орбаном.
Орбаном, так.
Да? Про що говорити? Тому що там є не про що говорити. Про що говорити влади грузинської? Нема про що говорити. А з Дудою є про що говорити. Тому потрібно не, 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 те, не те, що казати, що все, ми погані, поляки такі умні, вони такі красаві, а ми такі погані. Да ні, такого не буде.
Ну, а і
Поважайте, будь ласка, мою країну, поважайте, будь ласка, моїх людей і моїх громадян. І, і вдячуючи моїх громадян, ви сьогодні а, а, живете спокій і ракети не літають в Варшаву.